Друзі, всім привіт! Вітаю вас в Україні! Сьогодні ми з вами продовжуємо розповідати і допомагати моїй новій подрузі, які дісталися орхідеї, але вона в них нічого не розуміє. Тож долучайтеся до доброї справи, я буду розповідати те, як розумію я, а якщо у вас є що додати або виправити мене, то, будь ласочка, долучайтеся до цієї справи.
Тему здорового листячка орхідеї ми з вами розглядали у попередньому відео. Тож перейдемо до корінців.
І для того, щоб розібратися в причинах, чому гниють або сохнуть корені епіфітних орхідей, то спочатку давайте розглянемо, як виглядають корені, які є нормальними. Коріння орхідей можна розділити на ті, що зростають всередині горщика, і на ті, що зростають на поверхні. Тобто ті корінці, які називають повітряними. Активно зростаючий кінчик кореня, він ось такий, бачите, зелений, загострений, як кінчик олівця. Отакий він, зелененький. І приблизно десь так через сантиметр, ну, до 2 сантиметрів від кончика вже є веламен. Он він такий сріблястий, бачите? Якщо кінчик кореню отакий сріблястий, але не загострений, або ось такий, он, бачите, він має маленьку таку зеленьку крапочку, але цей корінь не активний. Тобто у даний час цей корінець не зростає. Таке буває, якщо орхідея відпочиває або припинила своє зростання через несприятливі умови. Ну, на орхідейному жаргоні це має назву закуклені коріння. Коріння кукляться, тобто не ростуть. Під час росту коренів відбувається поділ клітин. Тому на кінчиках веламену немає. Є живі, звичайні живі клітини, але веламену немає. Сам кінчик, він заповнений соком. І от він отак от росте і десь так, ну приблизно кажу ж вам, сантиметр два, потім вкривається веламеном, а кончик продовжує свій шлях, продовжує свій рост. Будова всіх коренів Епіфітних коренів у всіх однакова. Вона складається з отакої кореневої нитки. Це саме основне, це саме оце є корінь орхідеї, який особисто приймає участь у розвитку орхідеї. Далі йде веламен. Ось він, бачите, отакий сріблястий. Оце веламен. Паренхіма кореню. Тобто оця основна, отака м'ясиста зелена частина, яка розташована між кореневою ниткою і самим веламеном. Саме оця нитка транспортує воду і розчинені в ній солі до стеблів, до листячка наших орхідей. Саме оця нитка вкрита оцією м'ясистою такою тканиною, яка, як я вам казала вже, має назву паренхіма. І оця м'ясиста оця основа, вона вкрита веламеном, оцим сріблястим веламеном. Веламен – це саме кілька шарів відмерлих клітин. Оці відмерлі клітини, вони такі пористі, знаєте, така пориста структура в них. І оцей веламен у цих своїх пористих клітинах накопичує повітря, тобто орхідея дихає. При попаданні на веламен води, то оцей веламен, він так, знаєте, пасивно набирається водою і залишає її в цьому осередку м'ясистому, який я вам показувала. М'ясиста оця основа, вона намакає як губка, але вона не здатна передавати вологу і розчинені добрива до самої рослини. Вона є, як, знаєте, як кладова для самого кореню. Коли корінь підсихає, сам веламен підсихає, і він не дає рідині випаровуватися. Тобто, знаєте, як захисна оболонка, захист м'ясистої основи, як такий ларчик, який зберігає, ну, вологу для корінців. Чому і кажуть, що не треба орхідею тримати постійно у мокрому стані.
Не треба переживати за те, що ой, корінці висохнуть. Вони не висохнуть, бо веламен стримує вологу в оцій м'ясистій основі. Веламен набирається повітрям, що також є дуже важливою складовою для орхідеї. Повітря і волога. Без повітря і вологи коріння і сама орхідея жити не буде. І ще одне. Часто питаються, а чи потрібно зволожувати коріння орхідеї перед застосуванням добрив? То зрозумійте, оцей веламен, він як губка, але всмоктати в себе більше рідини, ніж він може, він не смокче. Тож, якщо ви змочите корінці, а тоді перенесете свій горщик у рідину із добривами, то ті добрива просто не будуть всмоктуватись. Якнайкраще вдобрювати орхідею на сухе коріння, але дуже-дуже маленькою дозою, і якнайкраще було б після того, як орхідея вдобрилась, пролити її чистою водою, щоб змити з веламену, змити залишки непотрібних орхідеї солей. Тож, гадаю, що тепер ви розумієте, що здоровий корінь, він виконує кілька дуже-дуже важливих для рослини функцій. Тобто це транспортування, засвоєння, зберігання води, мінеральних добрив, потім фіксація орхідеї в субстраті. Я вам казала, що орхідея не буде квітнути, не буде гарно розвиватися, якщо вона не закріпиться. Саме тому для орхідей обирають горщики не на виріст, а по розміру кореневої системи. Краще частіше міняти їй горщик, ніж посадити її одразу у величезне ведро. Вона повинна закріпитися. Виконує ще дві дуже важливі функції для орхідеї. То є фотосинтез і газообмін. Ну, гадаю, про це я буду намагатися вам розповісти у наступному відео. Під дією світла волога випаровується повністю по всій поверхні листя, тобто і знизу, і зверху. І корінці отримують запит від листячка на транспортування вологи. Цей запит орхідея робить для свого коріння лише у тому випадку, коли є гарне освітлення і гідна температура. Якщо немає гарного освітлення, Орхідея впадає в ступор, навіть якщо коріння вже отаке білесе, але закуклюються її корінці, тобто зникають оці ростючі кінчики, не вистачає їй світла і тепла, не треба її поливати. Краще злегка оприскати ґрунт. Інакше коріння не передає вологи в листя, воно просто починає гнити, як кухонна губка, знаєте, от вона напиталася водою, лежить у вас у рукомойнику, а ви її все змочуєте і змочуєте. Що вона буде робити? Звиняйте за вислів, але вона у вас завоняється. Саме в цей час під впливом світла, тепла, тобто температури, починається транспортування вологи саме до листячка. Цей процес транспортування води із отої м'якої частини кореня до листячка має назву осмос. І веламен поступово-поступово починає висихати. Лише після повного висихання веламену відмирає наступний шар клітин, і веламен стає товще. Чим товщий веламен на коріннях вашої орхідеї, тим здоровіша і тим вона така, знаєте, робиться, як же ж це правильно сказати, витривалішою до різних зовнішніх умов. Тож підводимо підсумок. Коріння для орхідей має неабияке значення. Чим здоровіше коріння має орхідея, тим краще вона має розвиток. Горщик для орхідеї повинен бути невеликим, а по розміру кореневої системи. Корінці треба зберігати, не застосовувати дуже часто добрива. А якщо застосовуються добрива, то дуже-дуже маленька концентрація, бо веламен треба зберігати, кінчики, ростючі кінчики зберігати, щоб вони не обжигалися солями. Грунти після використання добрив бажано промивати чистою водою і не тримати орхідею завжди вологою.
В любій посадці, яку б ви не обрали, будь то фітіль, будь то стандартна посадка у горщику з отворами, будь то закрита система, в будь-якому випадку до корінців повинен бути доступ повітря. Бо ще раз повторюю, функція орхідеї, коріння орхідеї не лише поглинати вологу, а ще й додавати повітря орхідеї. Орхідея жива істота, вона дихає, як все живе. І ще одне хочу сказати, якщо підгниває веламен, тобто він робиться коричневим, таким, знаєте, обм'яклим, тобто він не тримає води, не передає води, але кореневий стержень, ота нитка, вона ще залишається живою. І дьоргати, пересаджувати ту орхідею із попереднього ґрунту, то я вважаю за непотрібне.
Зменшити полив, давати ґрунту і корінню, навіть тому гнилому корінню підсихати, і все буде добре. Вона випустить новенькі, молоденькі корінці.
Треба дивитися на загальний стан орхідеї. Якщо вона не втрачає тургор, якщо вона не жовтіють в неї листя, то це нічого страшного. Вона відростить новенькі корінці. Вода для поливу. Вода для поливу має дуже важливу роль. Вона повинна бути м'якою. Від жорсткої водопроводної води, якою я поливаю свої орхідеї, веламен її портиться. Але це не має ознаки, що корінь загинув. Ні, він не загинув. Він залишається таким, знаєте, древовидним. Але всередині отой м'якиш, він продовжує існування і продовжує свої функції. Гадаю, що для початківця сьогоднішньої моєї інформації буде досить. Ще раз запрошую небайдужих, у кого є що додати, хто може поділитися своїм досвідом, пишіть обов'язково, це цікаво. Тільки разом ми з вами виростемо здорові, красиві рослини, біля яких не треба плясати, танцювати, заглядати, примочувати, а насолоджуватися, тільки насолоджуватися гарним цвітінням і красивою листовою масою. Бажаю всім миру і здоров'я. Тримаємось, українці, з нами правда, з нами Бог. Нас охороняють найкращі Збройні Сили України. Слава нашому гетьману Валерію Залужному і нашим повітряним силам, які відбивають атаки отих паскудних росіян. До нових зустрічей. Пишіть, будь ласочка, пишіть.